Король рок-сцени, якому під силу все. Так називали лідера Queen Freddie Mercury. Квитки на його концерти розкупали за декілька хвилин, а співака постійно переслідували фани та папараці. Біля його ніг був весь світ, та несподівано Фредді занедужав. У вересні 82-го у Queen був виступ на американському шоу Saturday Night Live. Після концерту Фредді помітив білі плями на своєму язику. Співак пішов до лікаря і дізнався, що у нього ВІЛ. От тільки шоу мало продовжуватися. Графік Queen був розписаний на декілька років вперед. Гурт їздив по всьому світу, а Фредді відчував усе більшу слабкість. Йшли роки. Музикант помітно схуднув і все менше з'являвся на публіці. У 90-му році він востаннє виступив на сцені під час премії Brit Awards. У 91-му році Фредді остаточно зник. Він замкнувся у своєму лондонському будинку і пив багато знеболюючих. 23 листопада він випустив свою останню заяву.
Я хочу підтвердити, що живу з ВІЛ. Сподіваюся, що світ зможе побороти цю жахливу хворобу.
А вже наступного дня Меркюрі помер. Йому було всього 45, а інші учасники Queen заснували благодійний фонд, який збирає гроші на дослідження хвороби. І наука дійсно пішла далеко вперед. Тому в наш час, якщо у тебе ВІЛ-інфекція, треба якомога раніше почати приймати спеціальну терапію та жити звичайне життя. А щоб знати свій статус, не нехтуй регулярним тестуванням. Наприклад, ти можеш замовити безкоштовний бокс. У ньому є оральний тест, який визначає наявність ВІЛ за слиною, і займе це всього 15 хвилин. І пам'ятай, we are the champions of the world.